Масла катма, за городину ціла платня, гопля, зникла картопля, і так щодня. Облизня ловиш, а звик до смажені, ціни скажені. Світло погасло, зникає пальне, маєш його, коли хто спекульне. Коли ж йому кришка? У січні, у серпні? Запаси терпіння у нас невичерпні, тільки накривсь тютюновий запас. Та й лихварі узялися за нас, владне бурмило руки умило, тільки в бурмила й лишилося мило. Папір під заставу й така заковика, чим зав'язати свого черевика? Наша держава щаслива й цікава, тільки відгонить не кавою кава. Мотуззя гниляве, вдавитись не можна, і ржава держава непереможна. Згасла дізнався, не згасла звитяга, рвуся до бою, нема паротяга, ні паротяга тобі, ні тягла. Знову режим надзвичайного стану. Тут я радітиму без перестану, бо здогадаюся, наша взяла.